Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Дітки, ви вже знайомі з лікарськими рослинами, так як у нашій групі створено міні-музей лікарських рослин. І сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись із лікарськими рослинами. Ви також знаєте, що наша Україна безмежно багата країна на різнотрав'я. Ви трави можете зустрічати скрізь – у полі, у лісі, у лузі і навіть не замислюєтесь, що у вас під ногами справжній скарб. І цей скарб – лікарські рослини. Цілющі властивості лікарських рослин були відомі людям здавна. Наші бабусі та прабабусі лікувалися переважно чаями, відварами, настоями, виготовленими із лікарських трав. Зібрані рослини необхідно засушити так, щоб максимально зберегти зовнішній вигляд, щоб зелені частинки залишилися зеленими, а квіти щоб не почорніли. Сушити трави потрібно на протязі або в тіні. Наприклад, зв'язати в пучечки та на горищі можна сушити, або викласти тонким шаром, щоб вони не пріли. І так можна сушити. А ще потрібно стежити, щоб вони не намокли від дощу або роси. Висушені рослини треба зберігати у сухому місці. Можна зберігати у баночках з кришечками, у коробочках, мішечках. Ще можна їх підписувати. Дітки, але ще з лікарських рослин ми можемо збирати ягоди, з яких варимо варення, варимо компоти, а також можна і засушувати ягоди. Ось, наприклад, варення з бузини містить багато вітаміну С і корисне при застудах. Варення із кульбаби зміцнює організм, лікує бронхіт та застуду. А варення із калини має заспокійливу та знеболюючу дію. Варення із обліпихи особливо корисне восени та взимку. Воно зміцнює наш імунітет. Дітки, я думаю, що всі ви полюбляєте їсти малину. Погляньте, яке чудове варенячко із малини. Воно дуже корисне, коли ми хворіємо. Воно понижає жар.
Також воно зміцнює наш організм, воно противовірусне, а також ще дуже корисне, коли у нас болить горлишко або ми кашляємо. І сьогодні я вам пропоную зліпити із пластиліну ягоду малини. Дітки, погляньте, ось таку ягоду малини ми сьогодні з вами зліпимо. Отож, для того, щоб нам розпочати роботу, потрібно розім'яти наші чарівні пальчики. Повторюйте, будь ласка, за мною. Зустрілись пальчики. Великий, вказівний, середній, безім'яний та мізинець. Всі вони театр створили і до праці приступили. Ми також приступаємо до праці. Що нам буде потрібно для роботи? Дощечка, на якій ми працюємо, та пластилін. Один шматочок рожевого кольору та два шматочки зеленого кольору. Із одного шматочка зеленого кольору ми з вами зробимо кульку. Ось так, на дощечці або між двома долоньками. У нас утворилась кулька. Далі, за допомогою пальчиків великого та вказівного, ми кульку з однієї сторони прищіпуємо та відтягуємо. Утворюємо краплинку. Ось така краплинка у мене вийшла. Далі цією нижньою частинкою ставимо на досточку та робимо ще гірку. Ось так, щоб воно стояло. Далі нам із рожевого кольору потрібно також наробити багато рожевих кульок, але маленьких. Ось так, відщипнули трішки рожевого пластиліну та скочуємо ось такі кульки. Дітки, нам цих рожевих кульок потрібно буде багато. Далі беремо рожеву кульку та беремо ось цю гірку. Перевертаємо її ширшою частинкою догори, а носиком донизу вужчою. І ось сюди, на краєчок, ми приліплюємо рожеві краплинки, кульки. Розміщуємо одна біля одної.
Погляньте, ніби квіточка утворилася. Ось так має бути. Нижче ми розміщуємо ще один ряд. Розміщуємо між двома верхніми. Ось так погляньте. Між цією і цією. Внизу розміщуємо ще одну. І так робимо цілий ряд внизу. Можна вже ось так перевернути, поставити та ліпити. Ось, проліпили другий ряд, вище ліпимо ще один ряд. Нам потрібно обліпити усю цю зелену серединку. Вгорі ми закінчуємо однією кулькою рожевою. Ось така у нас вийшла малина. Але ще нам потрібно зробити їй корінчик, яким вона тримається за стебло. Беремо другий шматочок зеленого пластиліну, трішки відщипуємо та робимо за допомогою розкочування корінчика, але не сильно тонкого. Робимо ось такий корінчик та кріпимо його, приліплюємо ось сюди, до зеленої серединки по середині. І верх трішки прищіплюємо нашого корінчика. Ось так. Далі нам ще потрібно зробити листочки нашій малині. Ось такі. Ми розкочуємо трішки тонше уже, ніж корінчик. І ось таких нам потрібно три довгеньких листочки. Ми їх можемо трішки приплюснути. І приліплюємо ось сюди. Погляньте, ось така ягідка малини у нас з вами вийшла. Я вам дякую за роботу. Знаю, що ви чудово попрацювали. Буду з нетерпінням чекати ваших фоторобіт. Дякую, до зустрічі!